Тобто мова — це як лакмус адекватності суспільства. Якщо вони забили на мову і особливо на цей фактор щодо захисту автоматичної реакції на тих, хто ігнорує власну мову, то якщо от цей інстинкт зник, це означає, що в суспільстві щось дуже погано з масовою наявністю вродженого інтелекту, і тоді там чекай біди. Чому це потрібно розповідати, чому це незрозуміло, так як полякам на моменті, ну, тобто вони навіть про це не розмовляють, вони і так це розуміють, от просто в суспільстві це всім чомусь зрозуміло. Вони там теж є гопники, є інтелектуали, є депутати, є таксисти, є у людей, які прямо дуже серйозні протиріччя, вони один одного ненавидять. Ну вони поляки з великої букви прямо. Вони оце все відчувають, і в них оце.